I stay warm in Ukraine when that's my weather outside and I don't have heating in the house?
Українки захопили англомовні соцмережі і розповідають на весь світ правду про війну. Від таких кадрів російські пропагандисти точно не зрадіють. Привіт! Сьогодні поговоримо про двох дівчат, відео яких в один момент стали масштабною підмогою Україні в інформаційній війні проти Кремля. Підсумки будуть в кінці. А тепер про українок. Спочатку розповім про Валерію. Дівчині 24 роки, а про неї навіть є стаття у Вікіпедії. Якщо коротко, то Валерія – фотографиня та блогерка, яка здобула міжнародну впізнаваність завдяки відео в Тіктоці, у яких фіксувала події російського вторгнення в Україну у 2022 році. Якоюсь мірою це був формат особистого щоденника війни. Дівчина родом із Чернігова. До початку повномасштабної війни, за даними зі ЗМІ, вона працювала позаштатною фотографинею та використовувала TikTok переважно для особистого контенту і просування локального бізнесу. Проте після 24 лютого 2022 року і до середини березня Валерія разом із родиною жила в бомбосховищі. Там вона у формі іронічних і водночас болісно правдивих відео показувала щоденне життя під обстрілами, способи виживання своєї сім'ї та масштаби руйнувань рідного Чернігова, міста поблизу кордонів із Росією та Білоруссю. Своїми публікаціями Валерія протистояла дезінформації російських державних медіа та руйнувала стереотипні уявлення про Україну й українців. Звісно, мовиться про відео з англійськими субтитрами чи озвучкою. Наприклад, найбільшу популярність здобуло її відео під сицилійську пісню, яке стало вірусним у всьому світі та набрало понад 52 мільйони переглядів. Ця мелодія просто була популярною в Тіктоці в той період, під неї знімали в основному якісь хороші чи смішні відео без особливого сенсу. І в цьому була унікальність Валерії, адже вона використала цю вірусну пісню, іронічно показуючи кадри зі свого дня у бомбосховищі, кадри руйнувань, і багато разів наголошуючи на вині росіян. Погодьтеся, вийшло круто, таке у 2022 році мало хто робив. Це був немов натяк від українців, що дивіться, вони перетворили наше життя на пекло, але ми і так будемо жити. А захочемо, то ще й жартувати будемо, бо це не росіянам вирішувати. Інше відео Валерії станом на лютий 2026 року зібрало понад 49 мільйонів переглядів. У ньому дівчина показала кадри з наслідками російських обстрілів під популярний у Тіктоці звук мелодію про дім.
Я зазначу, що під оцими відео дівчини є десятки тисяч коментарів, десятки. І уявіть, навіть деякі коментарі іноземців під її відео зібрали сотні тисяч лайків. Іноземці жартували, що навіть собака, якого Валерія показала у відео, вже має вигляд, немов сам готовий йти і розбиратися з тим Путіним. Ми розуміємо, що війна – це не смішно. Але попри все ми маємо якось там всидіти на оцих двох стільцях на міжнародній арені, щоб і нам не переставали допомагати та вірити, а водночас, щоб ми не відставали від трендів. Бо на одному співчутті ми далеко не поїдемо. Мусимо тримати себе в тонусі навіть при пекельній ситуації. І отак Валерія своїми відео показує це іноземцям, активно продовжує вести свій блог англійською, розповідати правду про Україну і протидіяти ворогу. У середині березня 2022 року Валерія евакуювалася до Польщі, тоді як її батьки залишилися в Україні. Де наразі проживає на постійній основі дівчина, це вже деталі, які можна дізнатися, якщо стежити за нею в соцмережах. Та однозначно вона продовжує записувати відео, власне, з українських населених пунктів також. Тепер переходимо до Енді. Не питайте повне ім'я, бо вона його не афішує. Можу лише зазначити, що зі слів самої дівчини, вона довго жила за кордоном, але наразі перебуває вдома. Її блог – мій особистий фаворит. Ви зараз зрозумієте чому. Вона так комфортно розмовляє англійською. Ось розповідає, які цукерки є в Україні і що їй приготувала бабуся, а ось вона переходить до розмови про війну та тероризм Росії. І уявіть, ви іноземець, чуєте цю розмову про їжу, і далі у спокійному тоні відео переходить до переказу наслідків війни Москви проти мирних українців. Це унікальна тактика. Очевидно, що дівчина просто розповідає те, що їй подобається, і в тій манері, до якої вона звикла. Та цим самим вона змушує іноземців, яким все одно до війни, дізнатися про це добровільно. Звісно, дуже багато відео Енді публікує, власне, на конкретну тему війни, блекаутів і морозів в Україні, без цього завуальованого стилю. Та такі відео також набирають мільйони. Зазначу, що англомовна аудиторія Енді дуже активна. Це не боти, це адекватні іноземці, які діляться своїми думками, співчуттями щодо війни в Україні. Вона також часто відповідає на питання іноземців, яких цікавить буденне життя тут. Не те, що говорять у новинах, як от я тепер узагальнено, їх цікавить конкретика.
Енді, як би це дивно не звучало, комфортно пояснює весь жах, який коїться в Україні через Росію. Так, я знаю, що термін «інформаційний фронт» ненавидить, певно, більшість наших громадян. І це ясно, фронт у нас один. І там кожного дня сили оборони виборюють фізично свободу цієї держави. Але правда й така, що за межами України та Росії також є світ, де люди розмовляють іноземними мовами, де більшість не слухає телемарафон і не дивиться російський Первий канал. І саме тоді в оцей бій, який відбувається у інформаційному полі, вступають українці в соцмережах. Саме звичайні громадяни, які можуть протидіяти російській пропаганді, що вливає мільярди в брехню. Простий іноземець послухає Валерію чи Енді, то навіть банальне усвідомить, що це Європа, що це не країна третього світу, де тривають вічні війни та зміни режимів. Це буде черговим нагадуванням, що українці і борються, і живуть своє єдине життя. Дякую вам за перегляд. Я дуже чекаю ваші коментарі. Пишіть свої думки під відео, діліться враженнями або ж просто ставте лайк, якщо цього хочете. Тримаємося, все буде добре.
For me, I really like corn.
What do you like about corn?
It's corn! A big corn with knobs. It has the juice. I can't imagine a more beautiful thing. It's corn! I can tell you all about it. I mean, look at this thing. For
Whenever I talk about the blackouts in Ukraine, people are like, what about your grandma? What about in your village? I'm visiting my village right now, and actually in the city, when there's no power, I freeze because it's really cold. Here it's also really cold, but surprise, but there is a thing he likes more than food. It's not being held like this, he hates it. He just tolerates it for a couple seconds. Let me show you what he loves more than food. Breaking things in my room. This is what he wants all day, every day.